І коли вони кажуть, так, тут штаб,
Ні, не
розумієте?
Так. Ну, ну, ну не знаю, чи можуть, чи не можуть, але вона нічийна. Тобто держава.
Там тако, пані Ірино, там був аварійний будинок, чекай, там був аварійний будинок.
Хватить, там, напевно, шість сотень. Ще є?
Та нам не багато треба.
Нам треба так.
А на конюшині той пересік?
Крім цього, на знаєте, скільки
Ось сюди возять,
Чекайте, чекайте, ні, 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 я за всіми зроблю.
Кожен десять хвилин, це, це по такій дорозі, ніхто її не ремонтував.
Щоб він нам
Хай ремонтує.
Хай ремонтує дороги. Хай І це ми сидимо тихо.
А те, що вони вчора так обіцяли.
То ми зробимо майдан йому, якщо він сидить.
Ну, це дуже серйозна підстава, перепрошую. Це дуже серйозна підстава, тому що це зараження повітря, відповідно бактеріцидна обстановка, захворюваність по е, мікрорайону. Стафі... Коки всякі, все, це, це, це все провокація.
Вулиця яка тут, Степан?
Станційна.
Станційна.
Буде та дорога служити?
Ні, звісно.
Чому? Тому що на повороті перегружені машини.
І все, ніхто її не ремонтував.
Сипеться. Сипеться.
Пізніше буде п'яний.
Багато.